У Долині попрощалися із загиблим азовцем, музикантом, директором дитячої художньої школи Тарасом Лаврівим.
Тарас Олегович пишався своїми дітьми. Він збадьорив їх дух.
Будинок для сиріт з інвалідністю «Оселя Віри, Надії, Любові» не отримав фінансування з обласного бюджету на наступний рік.
На ліках економити ми не можемо.
З Івано-Франківська у Кривий Ріг відправили 40 тонн гуманітарної допомоги.
Теплі речі, то ми це також передаємо, засоби особистої гігієни.
Провести в останню путь військового полку «Азов» Тараса Лавріва прийшли рідні, друзі та знайомі. Чоловік 24 лютого пішов добровольцем захищати незалежність України. Прощання із захисником України розпочалося у Долині біля будинку, де він мешкав.
Я його дуже поважала і приймала просто як свого сина. Мене сини також захищали Україну, двоє синів ще з 14 року. І зараз захищає син, і тому я прекрасно розумію.
Попрощатися зі своїм наставником прийшли також вихованці Тараса Лавріва, яких він навчав бойового гопака. Це був найкращий тренер, каже Дем'ян Савчук.
Ми танцювали, їздили на змагання, бились, здавали на жовтяка два рази. Ну, більше ми нічого не встигли. Історії він нас навчив, ще багато чого розказав.
Позаду їхні батьки, які не стримують сліз.
Наш Тарас Олегович пишався своїми дітьми. Він збадьорив їх дух, він заставляв їх думати, думати по-українськи. Це був настільки патріот, настільки віддана людина, що ми всі були в захваті. Найбільше тішились батьки, що діти навчаються ремеслу українського. Ми дуже вдячні Тарасу Олеговичу.
Матір загиблого військового Любов Лаврів дякує усім, хто прийшов віддати останню шану її сину, та згадує дитинство Тараса.
Тут мій Тарасик маленький, шестилітній, вибігає на ту сцену серед тих козаків, покрутив, покрутив тою ніжкою, раз, і його не стало. А йому так плескають, а я так тішуся, <laughs> що мій Тарасик там на тій сцені, і так він, отак він себе шукав. Я так хотіла, щоб він був танцюристом, а він ради мене танцював.
Після рідного дому похоронна процесія рушила до церкви, де відбулася заупокійна служба. Загинув Тарас Лаврів 10 квітня, отримавши вогнепальну травму в боях за Маріуполь. У середині жовтня дружина Юлія повідомила, що опізнала тіло чоловіка по татуюваннях, які самостійно набивала. 25 жовтня у київському крематорії останки її чоловіка кремували.
Азовцю Тарасу Лавріву на позивний «Джура» було 32 роки. Він очолював Долинську дитячу художню школу, займався музикою, був гітаристом гурту «Залізний хрест». У Тараса Лавріва залишилася матір, брат, дружина та дві доньки. Поховали його на Долинському міському кладовищі. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Яна Хазанюк живе у будинку сиріт з інвалідністю «Оселя Віри, Надії, Любові» в Обертині 2 роки. Сюди переїхала із Залучанського будинку-інтернату.
Нам тут подобається, тут дуже гарно, тут спокійно.
Дівчина каже, тут вона, як і інші мешканці, разом з асистентами веде господарство, виходить на прогулянки, навчається та займається творчістю, виготовляє новорічні прикраси та брошки.
Коли Новий рік починається, люди купують собі. І їм цікаво це дуже. І вони це дуже цікаво. Це кажуть, як ти це придумала шивати? Кажу, так навчилася.
Раніше мешканці оселі Віри, Надії, Любові отримували всі гроші, які вторгували за вироби ручної роботи. Цього року частину віддають на утримання будинку, адже заклад не отримав фінансування з державного бюджету. Відтак гроші мають лише від благодійників, каже асистентка Тетяна Куровська. За її словами, в оселі живуть четверо сиріт з інвалідністю віком від 30 років.
На ліках економити ми не можемо, це ясно. Їжа так, не то, що прямо обмеження, ну, але поменше. Вони взагалі то і їдять, так скажемо, не дуже накидаються. Економимо світло.
Будинок підтриманого проживання, у якому умови наближені до домашніх, відкрили в Обертині у 2019 році за гроші благодійників та домовились про співфінансування з обласним департаментом соціальної політики. З обласного бюджету мали б виділяти гроші на зарплати для працівників, сплату податків, комунальних послуг, на продукти та ліки для мешканців, розповідає керівник благодійної організації «Українська благодійницька мережа» та будинку сиріт з інвалідністю «Оселя Віри, Надії, Любові» Василь Футерко. За його словами, у 2020 році для будинку з бюджету області виділили 400 тисяч гривень, у 2021 році – 309 тисяч гривень. На цей рік передбачили 300 тисяч гривень, однак заклад їх ще не отримав. Департамент соціальної політики купує послуги в оселі Віри, Надії, Любові, адже заклад не є комунальним. Аби надати фінансування, проводять тендер. Цього року будинок участь у конкурсі не взяв, каже Василь Футерко.
Вони цього року не проводили його через систему Прозоро, хоча ми наполягали на тому, щоб це було через Прозоро. Чому? Тому що якщо би відбулося поза системою Прозоро, і ми би підписали з ними договір, був дуже великий ризик того, що казначейство не проводило платежі по цих сумах. Друга причина – це те, що якщо б ми погодилися на цих 300 тисяч, ми би не могли подати судовий позов, в якому оскаржуємо, власне, оцю суму. Ми просили збільшити всього на 130 тисяч.
У воєнний час по спрощеній процедурі було Тому, відповідно, на Прозоро не буде. Якщо взяти 300 тисяч, а сьогодні в тому закладі проживало там четверо людей, так, ну, троє, четверо людей, це в середньому більше 6 тисяч на одну особу в місяць. Плюс, звичайно, кожна особа має пенсію. Тому плюс щомісяця ми отримуємо, даний будинок отримує субсидію в межах 4 тисяч гривень в попередньому опалювальному періоді. Тобто це теж немалі кошти, як на любу особу з інвалідністю, яка проживає вдома, і так само її доглядають рідні, близькі.
Сьогодні на прес-конференції Василь Футерко повідомив, що зараз у судах розглядають дві справи за позовом благодійної організації «Українська благодійницька мережа» до обласного департаменту соціальної політики.
Одна справа стосується тієї проблеми, що виділене департаментом передбачене фінансування в сумі 300 тисяч, воно є недостатнім для фінансування навіть заробітної плати асистентів. А друга справа, вона стосується тієї проблеми, що департамент не може проводити чи не хоче проводити закупівлю цієї соціальної послуги наперед.
За словами Василя Футерка, аби мати можливість утримувати оселю віри, надії, любові, планують збільшити групу волонтерів-опікунів, які підписуються на щомісячні пожертви у розмірі 100 гривень, а також організують виставку робіт за кордоном однієї із мешканок будинку. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, до них часто звертаються із запитами про допомогу, тож волонтери поступово намагаються реагувати. Загалом дві фури, які поїдуть у Кривий Ріг, завантажили на 40 тонн.
Крім того, це є термобілизна, оскільки зараз прийшли вже холода, теплі речі, то ми це також передаємо. Засоби особистої гігієни, миючі засоби і теж дуже актуально зараз генератори. То важко їх знайти, але нам вдалося фондом їх закупити за підтримки меценатів. Плануємо ще туди також передати вакуумні апарати. Один вакуумний апарат, ми сьогодні почули, що є така потреба для одної з лікарень, для того, щоб пришвидшити заживлення ран для військових.
Вже не вперше автомобілі благодійників допомагали завантажувати місцеві рятувальники.
Загружаємо вантажні автомобілі, так само були загрузки вантажних поїздів. Завжди звертаються до нас, ми завжди готові допомогти. Я пам'ятаю, що було три потяги по три вагони, і оце вже буде четвертий автомобіль.
За словами Ірини Рабарської, щоб регулярно передавати гуманітарну допомогу українцям, благодійному фонду допомагають донори та меценати з-за кордону. Зокрема, Посольство України в Словаччині, Посольство України в Азербайджані, Центр української культури у місті Таллін, Естонія. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Волонтерка Роксолана Русоловська разом з мамою Галиною вибирає свинину на консерви, які відправляють на фронт. Жінки приїжджають за м'ясом з Чесників у Рогатин одразу після завозу, аби вибрати найкращі шматки. Роксолана розповідає, що закуповує м'ясо на консерви за гроші від екскурсій, які вона проводить селом на вихідних. Щотижня збирає по 3-4 тисячі гривень.
Це місце зустрічі моїх туристів. Це початок нашої екскурсії. Всі наші власні кошти то ми вже витратили ще весною, зимою і весною. І тому ми вирішили залучати додаткові кошти, проводячи благодійні екскурсії з дегустаціями. І, знаєте, це ще одна хороша річ, тому що ми показуємо людям Опілля.
Виготовляє м'ясні консерви Роксолана від початку березня. Відтоді передала на передову понад 6 тисяч тушкованок. Спочатку готувала лише для військових. Зараз, каже, більшу частину передає цивільним зі звільнених територій, а також у госпіталі для поранених бійців. Допомагає робити консерви її сім'я і родичі, які стали вимушеними переселенцями. Валентина Храпач переїхала з Харкова у березні і відтоді також долучається до виробництва тушкованок.
Наше бажання таке швидше, щоб все закінчилось, вернутися додому, щоб всі були живі, здорові і щоб повернулися наші всі солдати, воїни додому, до своїх сімей, до батьків, до своєї рідні сім'ї.
Робити м'ясні консерви для військових сім'ї порадив тато Роксолани Михайло. Чоловік воював у АТО у 2015-2018 роках, тож каже, знає, чого потребують бійці на передовій.
У мене виникла ідея, щоб ми більш якісну тушонку робили, тому що солдати завжди потрібна висококалорійна їжа, і щоб солдат виконував свої бойові задачі, щоб він ніколи не думав за їжу.
Працюють над приготуванням тушкованок волонтери весь день. Після того, як м'ясо вимочили, його нарізають, вимішують із сіллю та викладають у банки.
Нас надихає тільки те, що хлопцям це подобається і що вони мають силу потім захищати батьківщину. Вони навезли нам купу банок і сказали, що <laughs> не вздумайте закінчувати свою роботу.
Готують консерви у автоклаві. Туди волонтери закладають банки на 12 годин. Роксолана Росоловська розповідає, з вересня кількість туристів на благодійних екскурсіях зменшилась, тож зараз виручають менше грошей на м'ясо, ніж раніше. Волонтерка каже, для охочих продають тушкованки і зароблені гроші також спрямовують на виробництво наступних партій. А ще мають постійну потребу у банках з кришками «Твіст-офф». Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Приїздив до мене вчора із фронту братик. Каже, ми щодня прокидаємось помирати. Завантажуємо в себе війну з оновленнями програми. Впізнаємо за позивними своїх, їхніх за номерами.
Поетка з Вінниці Катерина Калитко читає вірш зі своєї нової збірки «Люди з дієсловами», яку презентує в Івано-Франківську. Готова до друку книжка була ще до повномасштабної війни, розповідає поетка. Але події, які розпочалися 24 лютого, змінили плани. Письменниця вирішила доповнити збірку новими віршами. Щоправда, каже, було важко почати знову писати.
Очевидно, воєнні тексти беззахисніші в певному сенсі, безшкірніші, так, відвертіші, але вони є лютіші. Зокрема, мені здається, що важливою функцією літератури теперішнього часу є, <clears throat> власне, не обходити гострих формулювань, а сказати, що нас убивають, і нам доводиться убивати у відповідь.
Тему війни Катерина Калитко висвітлює ще з 2014 року, розповідає модератор поетичного вечора, письменник Роман Малиновський.
Катерина фахово працює з такими найніжнішими елементами сучасності. От вона бере ті актуальні і релевантні для нас теми сьогодні, і вона перетворює їх, рефлексує їх і перетворює їх у поезію.
Відвідувачка поетичного вечора франківка Анастасія Галіщук розповідає, уже прочитала нову збірку поезії Катерини Калитко. Каже, саме «Люди з дієсловами» вразили її найбільше з-поміж усіх віршів, які раніше публікувала поетеса.
Взагалі це перша книга, яка вийшла поетична про те, що відбувається сьогодні, цього року. Тому я купила книгу, прочитала, тут купа вже закладочок.
Презентація збірки «Люди з дієсловами» та творча зустріч із поеткою Катериною Калитко відбулася завдяки грантовому проєкту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який фінансує Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.